Деякі житомиряни не можуть розрахуватися за проїзд за допомогою смартфона. Така проблема виникає як в комунальному транспорті, так і у приватному. Чому не працює функція NFC? 21 серпня з'ясовували журналісти Житомир.Інфо. В комунальному підприємстві «Житомиртранспорт» пояснюють, що розрахуватися за допомогою телефону не можуть лише житомиряни, які користуються банківськими картками «Віза».
Люди можуть використовувати NFC у транспорті для валідації, але виникають труднощі тимчасові із оплатою за допомогою емульованих карток Visa. Тобто наразі є технічні труднощі з використанням їх в громадському транспорті. Тобто, якщо у людини, наприклад, є MasterCard, він її може прив'язати в додатку Google Pay або Apple Pay і використовувати свій телефон для оплати проїзду в громадському транспорті.
У комунальному підприємстві кажуть, компанія «Віза» працює над вирішенням питання, але коли все виправлять, невідомо. Водночас зазначають, що проблеми почалися ще в травні 2023 року.
Кілька місяців спостерігається така проблема, і, наскільки мені відомо, туди прикладені значні зусилля, щоб її вирішити. Обіцяють, що найближчим часом. Тобто ми сподіваємося, що вже в цьому році проблема буде вирішена.
Для зручності пасажирів у комунальному транспорті є QR-коди, за якими житомиряни можуть сплатити за проїзд, якщо не мають при собі фізичної банківської картки. Але в приватних маршрутках таких QR-кодів у салоні немає.
Ми з ними спілкувались, що вони розглянули такий варіант у себе, але перш за все це ініціатива самого перевізника, щоб повісити такі QR-коди і люди могли мати ще один спосіб оплати.
В комунальному підприємстві «Житомиртранспорт» переконують, що нині більшість житомирян використовує транспортні картки, аби сплатити за проїзд.
Провели статистичний аналіз і видно, що банківськими картками користуються, безготівковим видом оплати користуються десь 7% від взагалі всіх безготівкових валідацій, тобто все інше припадає на транспортні картки. Бо, наприклад, якщо в тролейбусі людина платить банківською карточкою 10 гривень, то транспортом вона платить 6. Тому ми рекомендуємо придбати транспортну картку, з нею набагато зручніше користуватись, і це робить велику економію в користуванні.